Оксана Бубенщикова. Відрікся від сина і на старість лишився бездітним. Яна завжди була скромною і тихою. Тому батьки й не хвилювалися, що з їхньою дівчинкою може статися щось не те. Але коли тобі шістнадцять і за тобою упадає двадцятилітній красень, встояти не змогла навіть сором'язлива Яна. Увесь місяць вона потайки від усіх мліла за Олегом, жагучим брюнетом із блакитними очима. А він усе не помічав скромної дівчини у квітчастому платячку до колін. Однак цього вечора Олег посварився зі своєю пасією Жанною і їй на зло повів додому Яну. Він тримав її за руку, а дівчину ніби струмом било. Він обіймав за вузеньку талію, в Яни аж серце з грудей вискакувало. А коли на прощання ніжно поцілував, їй здалося, що нічого прекраснішого в світі не може бути. Так тривало усе літо. Олег то з Жанною зустрічався, то для інтересу кликав на побачення Яну, а потім вирішив похизуватися перед друзями і побився об заклад, що обох дівчат зробить жінками. Ти що, здурів? Не повірили хлопці. Ну, добре. Жанку їй уже дев'ятнадцять, а вона ж пищить так мужика хоче. А нащо вже Янку псувати школярку, яка й кавалерів ніколи не мала? Все одно колись це має статися. То чому тим першим маю стати не я? Зареготав Олег і, посвистуючи, пішов на побачення. Через тиждень хлопці знову зібралися перед дискотекою. Кожен ділився останніми новинами, але найбільше всім кортіло дізнатися, як там Олегові дівчата. Добився він свого чи обламався? Жанка, сучка ще та, з'єхидничав Олег. Сказала, спочатку женись, а тоді вже губу розпилюй. А от Янка не сьогодні-завтра буде моєю, от побачите. І того ж таки вечора, підігрітий горілкою та спортивним інтересом Олег вирішив добитися свого. Олежику, не треба, шепотіла Яна, будь ласка, перестань. Та Олег ніби оскаженів. Ні благання, ні пручання, ні дівочі сльози не зупинили молодика, і отямився він лиш тоді, коли діло було зроблене. Яна сиділа розбита і збезчещена, ховала під себе закривавлене плаття і думала, куди тепер краще – в петлю чи з моста та й у воду.
Отямившись після накоєного, Олег жахнувся. Йому стало шкода цього невинного дівча. Він обережно пригорнув її. Яна не пручалася, навпаки, обняла й розридалася. «Як мені тепер бути? Це ж яка ганьба!» – плакала вона, ховаючись в Олегових обіймах. «Мої як взнають, то або заб'ють, або з дому виженуть. Ну чого ти?» – почав утішати. Тож нічого страшного не сталося. Так роблять усі закохані. І гладив Яну по розпущеному волосю. То тепер ми станемо чоловіком і жінкою? – запитала Яна. Олег аж погляд відвів. Ну, ми ж уже, вважай, чоловік і жінка. Я не про те. Чи буде весілля в нас? Буде, звісно, буде, став брехати Олег. Тільки ж мені треба гроші на весілля заробити, а тобі ще рік у школі довчитися. Яна повірила. Вдячно притулилася до коханого і вирішила, оце екзамени поскладає, випускний відбуде і зразу під вінець. Однак, доню, сідай-но на дієту, бо щось тебе рознесло, пожартувала мама, дивлячись, як смішно її Яна виглядає в костюмі снігурочки. Яна зблідла, але спробувала усміхнутися. Так, треба менше хліба їсти, промовила і побігла в туалет. Коли мама нарешті привела свою дитину до лікарів із скаргами на дутоту і здуття живота, медичка аж окуляри на лоб витягнула. Жіночко, ви що? Ваша дівчина вагітна. Мама як стояла, так і впала. А коли її нарешті отямили, то тільки застогнала. Ну все, тато нас обох вижене. Але мама не вгадала. Замість кричати на доньку, яка була вже на восьмому місяці, батько побіг до Олега, щоб той негайно розписався з Яною. А Олег ще минулої неділі поїхав у Польщу на заробітки, сказала мати, стоячи на порозі. А що сталося? Що, що? Дітей наклепав і в'йо, прогарчав Янин батько. Давайте но, свахо, номер телефону до вашого синочка, бо мені не треба байстрюків у хаті. Проте Олег, знаючи, що накоїв, ні від кого не брав трубки, а потім узагалі кудись зник. І аж через місяць після того, як Яна народила, повернувся із заробітків. «Олежику, ти де пропадав?» – з порога заголосила мати. «Тебе син родився, нас свати тероризують, хрестини робити треба, а тебе нема й нема». Олег зупинився, ніби вкопаний. Які свати? Які хрестини? Ви про що? Про Яну і про твою дитину. Не зустрічалися ми. Ну, переспали пару разів. То що, всіх коханок я тепер під вінець маю вести? Аж отетерів Олег. Тепер уже батьки оторопіли.
Ти хочеш сказати, що дитина не твоя? Може, моя, а може, ні. Я що, мав ту Яну цілодобово контролювати? Вигороджував себе Олег. Та й взагалі, це була моя помилка, і я хочу женитися з іншою. П'ять років минуло з тих пір, як Яна та її батьки пережили ганьбу й плітки. І тільки маленький Толічок, який був, як дві краплі води, схожий на свого генетичного батька, нагадував Олегові про підлість та зраду. Проте сама дитина цим аніскільки не переймалася, бо не менше, ніж маму, хлопчик полюбив Андрія. Спочатку, доки мама із Андрієм зустрічалася, Толічок називав його мій найкращий друг. Кожного разу, коли мама поверталася з побачення, запитував, то що, коли у вас весілля? А в день вінчання, коли Яна стояла в білосніжній сукні і на неї закохано дивився Андрій, хлопчик усім заявив, а сьогодні в мене вже буде тато. І таки справді, в ту мить, коли молодята вийшли з церкви та сіли у весільну машину, він забіг до них, вмостився на руки Андрієві, обійняв міцно-міцно і промовив: «Татку, таточку, нарешті я тебе дочекався». Кожного разу, коли Янине авто проїжджало повз вікна Олегового дому, в чоловіка серце стискалося. Він бачив, що Яна давно вже забула образу і щаслива у шлюбі, але так і не наважився сказати їй прости. Він бачив, як виріс і змужнів його син, але жодного разу за стільки літ не обійняв його й не запитав, як справи. Він чорною люттю ненавидів Андрія, бо той, бачте, вкрав дружину й сина. Але кожного разу, бачачи, як Олег дивиться у вікно і стискає кулаки, старенька мати підходила, обіймала сина за плечі і казала: «А пам'ятаєш, як ми благали тебе розписатися, як просили дозволити нам із батьком забирати маленького Толічка хоча б на виходні? Але ж ти нас не чув, слухав тільки свою фурію, і що вийшло? Вона втекла до багатого, ти з того горя спився, а після тієї аварії, коли п'яним кинувся під колеса, вже й дітей ніколи не матимеш».